Втомилися від міської метушні? Пропонуємо вашій увазі затишний будинок у селі Гостра Могила. Всього за 100 км від Києва та 30 км від Білої Церкви. Чудовий вибір для тих, хто цінує спокій і комфорт, але хоче залишатися поруч із містом. Цей будинок розташований всього за 300 метрів від траси Київ-Одеса у затишному селі з розвиненою інфраструктурою. Загальна площа будинку становить 67 квадратних метрів. Він має 4 кімнати, ванну, котельню, де встановлений газовий котел. А для любителів традиційного опалення є дві грубки на дровах. Окрім будинку, на території є ділянка площею 20 соток, на якій є два фруктових садки з різними деревами та 10 сортів винограду. Для господарів тут створено усі умови: літня кухня, гараж, майстерня, сарай, погріб та навіть літній душ. Усе це допоможе вам комфортно облаштувати побут та займатися улюбленими справами. Будинок у гарному стані, з косметичним ремонтом, усі кімнати мебльовані. До того ж, він оснащений такими зручностями, як спутникове телебачення та швидкісний інтернет. Вам залишається тільки заїхати й жити. Село Гостра Могила має все необхідне для комфортного життя: школа, дитячий садок, магазин, кафе, аптека, поліклініка, пошта, зручна транспортна розв'язка, зупинка маршруток всього за 100 метрів від будинку, а до траси Київ-Одеса лише 300 метрів. Цей будинок – ідеальний вибір для тих, хто хоче жити у гармонії з природою, але залишатися поруч із великими містами. Якщо ви хочете побачити його наживо або маєте додаткові запитання, телефонуйте за номером, указаним в описі до відео та телеграмі. Ваш новий дім чекає на вас.